Вітаю всі на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Відео знімаю 20:09 8 травня. Щось так пізно, але що поробиш? Ну, кури вже 100% вже сплять. Сплять уже вони, ці кури. Бачите? Ой. Вони сплять, а кроліша. Такі, бачите, кролик породи Алясочка, Аляска. Ось такі. Куди ти тікаєш? Що тут? Так. І далі ще. Тут теж такі, але це бельгійський фландер. Кріль. Ну, комарі вже мошки літають тут вечір по вечорам. Сьогодні у нас було холодно, але на вечір якось потеплішало. А вишні ще продовжують цвісти так і далі, як і були, і так і цвіли. Так цвіт. Це папінка. А запах цього цвіту, цього, як сказати, яблуневого, взагалі розносить. Так, друзі. Іду, покажу вам тюльпани. А тут дуже гарно, якщо так залізти сюди на дерево. Гарний краєвид. Височіє тузик, бачите, там. Скоро пізно буде. І це відео таке коротке. Та, друзі, воно таке коротке. Завтра буде подовше. Якщо справимось, бо завтра треба картоплю садити. На 9 травня. 9 травня, завтра 9 травня. Будемо садити картоплю ввечері, друзі. А вам, друзі, всім дякую за перегляд. Відео коротенького. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, буде приємно мені. До зустрічі!